Я маю поїхати на деякий час. Це ключ. Ковтнеш коли. <клес> Іноді варто дослухати. На центральному вокзалі забери сумку і закупай її в лісі біля маминого дому. А можна де-інде? Де? Я забула. Тепер він Джон. Чому більше не Манфред? І... Думав, повернешся після стількох років, а тут усе по-старому. Я Джон. Джон Леннон. Оближ. На нього навіть не схожий. Окуляри геть не такі. Ми на них збираємо гроші. Припини, Манфред, скажи де. Він цілий. Так, лише можна його забрати. 500 баксів мені у кишеню і забирайте. Дисоціативний, Дисоціативний розлад ідентичності. Не можна просто вибрати собі ім'я. Я ж не називаю себе вернер мегачлен. Ім'я має відповідати дійсності. Ти не знаєш, як це бути мною. Мене всі люблять. Бо ти, Джо, здоріли, не можна збирати гурт з божевільних. Це обґрунтований психіатричний експеримент. О. У нас буде справжня публіка? Та ні. Буде якась група бобрі. <плес> Коли маєш таємницю, ставиш рону. Останній вікінг. Лотере, скажи чесно, хіба я не блондин з бакитними очима? Якщо чесно, скоро у кінотеатрах.